Казка зі звалища. У Київпастрансі перетворили зламаний автобус на справжню бібліотеку на колесах. Крім книжок, у ньому оселились і казкові персонажі. Першими побували у чарівному книжкобусі наші журналісти.
Заходиш в автобус, потрапляєш у казкову країну. На стінах цього лазу оселилися герої дитячих книжок. Ось, наприклад, Гаррі Поттер літає над містом, поруч Змій Горинич оберігає замок. У машині оселились два десятки персонажів. Скрізь чорні люстра, хвилясті полички з книгами, підсвічення з діодних ламп. Це вже не автобус, а справжнісінький зореліт. Курсуватиме він між столичними школами.
Це перший в Україні пілотний проект подібний, такий інформаційний хаб, який направлений на те, щоб, скажімо так, популяризувати читання книжок серед дітей. Протягом чотирьох днів в тиждень вони будуть переїжджати з школи до школи і проводити інформаційно розвиваючі заходи.
Втілити проект допомогли спонсори. Вони придбають у бібліотеку на колесах планшети та інші гаджети. На полицях можна знайти книги і українських, і іноземних авторів.
Книжки абсолютно різноманітні, різними мовами, направлені на різний вік. Також екран мультимедійний, тут спеціальне освітлення, звукове забезпечення.
Втім, ще влітку машина була при смерті. Кузов атакували пухлини іржі, суглоби коліс були зламані, а двигун пережив інфаркт. Реанімувати автомобіль взялися майстри станції техогляду. Курс лікування тривав півроку.
Автобус э, сделали полностью с нуля, восстановили, сделали капитальный ремонт кузова, капитальный ремонт двигателя. Поменяли в этом автобусе все по электрике полностью, все переделали. Машина капитально, ну просто новая машина.
Уже на початку квітня книжкобус вирушить у перший рейс. У ньому не лише прививатимуть любов до читання, а й проводитимуть заняття для особистісного розвитку школярів. Богдан Буриненко, Тарас Мишак, телеканал «Київ».